Розповідь ведеться від імені молодої дівчини. Деякі деталі буде змінено задля безпеки тих, хто прочитає цей текст. Навіть не знаю, з чого почати. Мене звати Милана. Я живу в брудному типовому місті, в якому, здається, немає жодних перспектив. Хоча, можливо, це просто звичка мислити в негативному ключі, втім, неважливо. Знаєте, мені просто потрібно розповісти вам про один випадок, який трапився зі мною і залишив слід на все моє життя. Я хочу, щоб кожен, хто коли задумається про роботу в медицині, знав. Будь ласка, будьте дуже уважні до місця, де ви працюєте, тому що це може врятувати вам життя. Але про все по черзі. Ну, мабуть, пів життя я мріяла стати лікаркою. Точніше, я не одразу це зрозуміла, але хотіла спробувати. І, напевно, ще з дитинства уявляла себе в білому халаті серед пацієнтів, рятуючи життя і повертаючи надію тим, хто вже не чекав дива. Насправді я не дуже старанно вчилася в школі, як і багато хто. Але вступивши далі, намагалась і навіть у найважчі моменти не полишила думки про кар'єру терапевта. Але, як ми всі знаємо, життя жорстоке і непередбачуване. Через фінансові труднощі в сім'ї, а жила я сама з мамою, батько, та я навіть і не хочу про нього казати. Та через конкуренцію на факультеті мені довелося обрати інший шлях – посаду звичайної медсестри. Мені було трохи прикро, але я все ж отримала бодай це. Ну, це міг бути чудовий досвід, і я намагалася зберігати хоч якусь надію.
Я вірила, що це лише початок, перший крок до справжнього покликання, так би мовити. Ой, перші місяці роботи були по-справжньому важкими. Але насправді я ще досить швидко пристосувалася порівняно з іншими молодими дівчатами. Опанувала графік, навчилася розпізнавати настрій лікарів і розуміти пацієнтів з півслова. І відтоді мої дні минали в турботах. Ін'єкції, перев'язки, робота з документацією, підтримка хворих. Усе це зливалося в один єдиний нескінченний ритм. Проте, знаєте, моїм найбільшим випробуванням став період обов'язкового стажування, який я мала пройти в одній з найстаріших міських лікарень, що стояла на відшибі. З вигляду про неї можна було сказати, що вона вже майже забута часом. Цю лікарню серед місцевих називали старою станцією. Вона ще з радянських часів мала зловісну репутацію, але, як ми всі знаємо, як це робили совєти, жоден офіційний документ цього не підтверджував. Її фасад, потріскані стіни, облуплена фарба та глухі вікна викликав тривожне перечуття ще до того, як переступиш поріг. І ось саме про цю лікарню і піде мова далі. Отже, суть стажування полягала в нічних змінах, спостереження за пацієнтами, допомога черговому лікарю, чергування в процедурній та в разі потреби термінова допомога в реанімації. З першого ж дня мені виділили крихітну кімнату біля підсобного коридору, ледь освітленого, з вологими стінами, жахливе місце. Старі лампи миготіли, а всюди панувало відчуття бруду. І ось саме зараз ми підходимо до головної суті історії. Знаєте, я одразу помітила одну дивну деталь. Медперсонал чомусь, здавалося, уникав розмов про нічні чергування, а дехто взагалі відмовлявся залишатися після 9 вечора. А мені що, я ж була зовсім молода, щоранку їздила в ту лікарню і працювала як не в себе. І що ви думаєте? Погодилася виконувати роботу одразу за кількох людей. Так мало того, що я всю ніч стежила за пацієнтами, так ще й сиділа в кімнаті в ролі другого охоронця. Ну а потім, звісно, я якось подумала про це, ну маячня якась. Спитала лікарку, а чому взагалі так? Що це за дурниця, що я працюю замість інших? Її погляд одразу змінився. Вона склала пальці і якось невпевнено відповіла мені. Ну, дівчата просто втомилися. Вони самі раніше виконували роботу за кількох, ну і таке інше, мовляв, потрібно їх підмінити. Ну я й думаю, гаразд, лікарня стара, сюди здебільшого привозять пенсіонерів і загалом тих, хто вже на межі смерті. Тут навіть була своєрідна невеличка трупарня, ну, тобто морг. Так ось, перед першим нічним чергуванням ця лікарка якось підійшла до мене з серйозним виразом обличчя і каже мені: «Чуєш, Милана, слухай, можна тебе на хвилину?» Так, звісно.
Що сталося? Дивися, сьогодні вночі, коли залишишся тут, персоналу буде дуже мало, тому вся робота фактично твоя. Будівля велика, але я дуже хочу тебе попросити. Ну та кажіть уже. Слухай, ти цей, як ніч настане, намагайся, будь ласка, взагалі не виходити з кімнати. В сенсі, це що за жарти такі? А як же пацієнти, обхід, робота? Щось я нічого не розумію. Ну, якщо буде така можливість, просто не ходи лікарнею, не блукай, будь ласка. Так а чому? І тут вона, знаєте, що мені відповіла? Тут у лікарні мертві іноді ходять. І так спокійно на мене дивиться, а я стою і в голові крутиться одна думка. Я не знаю, видно, ця робота в такому гнітючому місці вже добряче зламала людям психіку. Потім вона раптом розсміялася, поплескала мене по плечу і пішла, а я весь вечір думала про її слова. Вони не виходили з голови. Які ще мертві? Що в неї взагалі в голові відбувається? Хоча, знаєте, загальна атмосфера лікарні і справді викликала тривогу. Щось було в повітрі таке давяче, гнітюче. І у тієї ж ночі я залишилася практично одна, щоб виконувати всю основну роботу замість усього персоналу. Ну як усього, там були інші жінки, вони були в різних частинах будівлі. А ось мені потрібно було спостерігати за територією через старі камери. І так, там були камери. Вони були жахливі, ледве працюючі, старі як світ. Їх ніяк не могли замінити на нормальні. Я перевірила всіх пацієнтів, забрала ключі і зайшла до себе в кімнату. У лікарні панувала мертва тиша. Я зварила собі міцну каву. Спати не хотілося. Ну, спочатку не хотілося. Посиділа так кілька годин, а потім ніби на мить прикрила очі і зрозуміла, що таки заснула. Десь на годину. Кава, звісно, дуже добре допомогла. Я майже машинально подивилась на монітори з камерами і спершу навіть не зрозуміла, що саме побачила. Усього їх було 8. Одна з них показувала кімнату з важкими металевими дверима, де тимчасово зберігали тіла померлих пацієнтів. Я була там не раз. І коли робила обхід, вона точно була зачинена. Та навіть ключів від неї у нас не було. А тут дивлюся, двері відкриті. Металеві двері. Я одразу ж намагаюсь зв'язатися з медсестрами, мовляв, що у вас там відбувається, звідки ключі? Але нічого, ніхто не відповідає, спроби зв'язку марні. Дивлюсь знову на ту саму камеру, а вона вже не працює. Одні перешкоди та шум. Бляха, думаю, що це за чортівня. Ну добре, піду перевірю сама, що там. Виходжу з кімнати. В коридорі тиша така, що аж у вухах дзвенить. Кожен мій крок відлунює. І тут чітко чую, що хтось біжить. Точніше, ніби туди-сюди бігає, безупинно.
Я різко зупинилась, прислухаюсь. Не знаю чому, але всередині стало дуже тривожно. Виникло якесь незрозуміле відчуття небезпеки, ніби щось не так. Я ще стою, думаю, що там, бляха, відбувається? Що там, пацієнти різко одужали? Там що, 80-річні пацієнти марафони бігають? Я не знаю, може, медсестри нічну естафету тренують. Якого біса? Але ні, там справді хтось бігав. Кроки були дуже важкі та глухі, і звучали вони з того самого боку, де розташований морг. А в тому крилі зазвичай, крім персоналу, ніхто не буває. І ось саме тут мене охопив дуже сильний дискомфорт, такий, що я просто завмерла на місці. Я не могла ні рушити, ні розмовляти. Лише слухала ці звуки, і раптом світло почало мерехтіти, різко, нав'язливо. Я не витримала. Не сказавши ні слова, просто швидко, майже інстинктивно рушила назад до своєї кімнати. Я зайшла та зачинила двері, і одразу ж до камер. Мої руки затремтіли. Всі нутрощі стислися. Я не могла повірити своїм очам. На камері, що показувала ту саму кімнату для зберігання тіл, я побачила цих мертвих. Деякі з тих, що померли вчора, просто ходили туди-сюди, ніби нічого не сталося. Їхні тіла вже були білі, а про стан шкіри і м'язів я навіть казати не хочу. Але як? Як таке взагалі можливо? На інших камерах теж з'явилися ці померлі пацієнти. Я побачила того, хто, схоже, там бігав. Просто уявіть собі, тіло майже без обличчя, хтось ще й стукав у сусідні кабінети. Було чутно якісь крики. Вони звучали або від болю, або навіть не знаю, як це описати. Але те, що там коїлося, було найстрашнішим, що я коли-небудь бачила у своєму житті. А потім стало ще гірше. Деякі з них раптом озирнулися, просто в бік камери, прямо в мене. Я думала, моє серце зупиниться, і всі як один побігли в бік мого кабінету. Я ледь встигла підсунути стіл до дверей, як почула різкі сильні удари. Я просто сіла біля стіни і, ледь стримуючи сльози, намагалася хоч комусь подзвонити, та хоча б з кимось зв'язатися, але зв'язку тут зовсім не було. Потім телефон просто вимкнувся, тобто розрядився. Зарядку я, як назло, залишила в кабінеті лікаря. Скільки тривали ті удари, я не знаю. Мені здавалося, що вічність. Аж раптом в один момент усе різко припинилося. Далі все було наче у вісні. Я ледве зважилася вийти з кімнати. На вулиці вже було світло. Небо затягнуло. Здається, назрівав дощ. У лікарні все ще панувала тиша, але вже було чути персонал та звичні звуки роботи. Що далі?
Я просто пішла, мовчки, не сказавши нікому ані слова. Усю ту ніч у моїй голові крутилися слова тієї лікарки: мертві іноді ходять. Невже це правда? Вона що, теж бачила їх? Або ні, ні, це просто нерви, це перевтома. Мені ж треба було пройти навчання, тож мене перевели до міської лікарні, вже зовсім іншої. Там хоча б був нормальний ремонт. Але чесно, після того випадку я серйозно думала, чи варто взагалі далі працювати в цій сфері. Зараз я намагаюся про це не згадувати. Ту лікарню, до речі, згодом взагалі зачинили. Зачинили після зникнення двох медсестер. Кажуть, там ще й будівля була в аварійному стані. Тож тепер вона просто занедбана. Але, будь ласка, будьте пильні. У нашому світі не все так просто, як здається.